Вітаю, друзі, і... Ой, зроблю тихіше. А, вітаю, друзі, і цей терапевтичний етюд буде присвячений пем-бам, як вкоротити собі віку. <laughs> Ну, так я його назвав. п'ятнадцять тихих способів вкоротити собі віку. До речі, те, що зараз я роблю, якраз є протилежним – <laughs> продовжити вік. Знову ж таки, музика. Це Луїджі Боккеріні, такий цікавий італійський композитор, віолончеліст з дивною, з дивною долею. Я зроблю все-таки тихіше. А з дивною дуже долею. Це класика бароко. Знаєте, от буває по житті, коли людина хапає Бога за бороду і, здається, перед нею все життя, вона несеться вверх. От точно так же було з Боккеріні. Багатодітна сім'я, вся музикальна, чотири хлопчики танцюють, сестри, старший брат співає в опері. Боккеріні, який прекрасно володіє віолончеллю, музикантом, буквально в дитячі роки пише вже чотири квартети. А його в, в італійця зауважує іспанський посол і перетягує його в Мадрид, одразу в королівський двір. Ну, уявляєте, музикант королівського двору, королівський музикант. Схопив Бога за бороду. І, здавалось би, ось успіх, все. І гроші, і слава, і гастролі, і <laughs> буде по іншим, нічого подібного. За Мадридом був Париж, тобто він, отаке враження, як він тільки наближався, хтось його бачив і казав: «У, геній, зі мною». І він з нього, до нього наближався, він помирав. І Боккеріні виявлявся Луїджі ні з ким, нема патрона, нема того, хто мецената, хто підтримує, хто любить, хто опікає, хто захищає від інших хижаків музики. Перебирається в інший, що називається, двір. А за Мадридом Париж, та ж сама історія. Одружується, як завжди, багато дітей. Дружина помирає. Частково діти помирають. Зато ним захоплюється Вільгельм, пруський король, а любитель віолончелі, аматор. Ну, Луїджі вже звучав. Ім'я Боккеріні знали всі. <clears throat> Він перебирається туди, Вільгельм помирає. Одружується, дружина помирає. П'ятеро дітей помирають. І отак доля його вверх, вниз, вверх, вниз. Здавалось би, все мав. І по всіх королівських дворях поподорожував, а помирає, ніхто його не знає. В, в хворобах, бідним. Боккеріні, Луїджі Боккеріні. Така доля. А музика прекрасна. Все-таки віолончеліст, він геніальний. Ну, послухайте. Але давайте перейдемо до того, що я сьогодні хотів вам розповісти. І дійсно, тема така достатньо серйозна. Знаєте, якщо ви задастеся собі за мету підчитати, пізнати, а що ж все-таки рекомендують для того, щоб продовжити життя, і відповідно з протилежним знаком, як можна скоротити, ви знайдете дуже і дуже багато порад. Погоджуюся. Мабуть, більшість з них абсолютно доцільні, а я, як завжди, намагаюся не копіювати. Хіба що, якщо я знаходжу якусь наукову статтю, тоді я чітко даю посил і говорю, ось тут викладається ця ідея, і я попробую якось інтерпретувати, щось також творче докластися до інтерпретації чужої роботи. От в даному випадку я попробував для себе, в тому числі, якби аналізуючи життя своїх пацієнтів, навіть тривалість їхнього життя. Ну, в мене такий вік, що я бачив становлення людини і бачив її завершення. Тому а, маю право проговорити якісь нюанси, які будуть вказувати на цю тему. Скоротити життя. А не люблю я, звичайно, говорити від слова «не». Не робіть. Не, не, не люблю лякати. Не, не, не той варіант, це не стресопсихотерапія, але, як завжди, ну моя ж основна ідея яка? Думайте, друзі, думайте. Просто переглянувши те, що як я живу, як ви живете, як наші діти живуть, як сусіди живуть, як наші друзі живуть. Можливо, в якійсь розмові, можливо, в якихось посилах нашими мейлами, а краще, звичайно, вживу, ви будете торкатися цієї теми. Ну, хочу, щоб люди жили, хороші люди, щоб жили. Тоді давайте перейдемо до того, що я для себе назбирав, те, що я вважаю, що дійсно воно ну, як би сказати, ефективним. Ну, в даному випадку від слова «не», значить, навпаки, скорочує. Отже, п'ятнадцять способів вкоротити собі віку. Знову ж таки, я постараюся не перетримувати, щоб мене... Хоча я вам дякую, що ви говорите, що можна мене слухати і двадцять, і тридцять хвилин. Ну, але все-таки я терапевтичні етюди створював, щоб вони були короткими. Тому я їх назвав не лекціями, не доповідями, а етюдами. Отакий штрих закинути. Тому постараюся не, не багато коментувати. Отже, які способи вкоротити собі віку? А тут немає градації перший най, найсильніший, а, ну, скажімо так, а останній це вже взагалі щось слабеньке чи, чи якісь інші речі. Ні, це не так. Тому не вважайте за... А, щось я часто говорю тому. Не сприймайте це як а, обов'язково перше не можу, тоді я друге точно зможу, чи тому подібне. Отже, перше, погано спати. Ну, тут я абсолютно погоджуюся, і це доволі часто навіть вказують мої колеги, а в силу того, що мені приходиться займатися порушеними циркадними ритмами, як правило, зв'язане з депресією <clears throat> і тривогою, однозначно можу сказати, що сон настільки важлива біологічна функція для того, щоб зберегти теломери, ті шматочки, відділення яких нарешті приведе до того, що клітина не буде ділитися і не оновиться, що навіть важко переоцінити значення сну. Він, він до сих пір не вивчений, наскільки це важливо для нашого віку і в тому числі для тривалого віку. Все, не розвиваю цю тему, знайдіть етюд на тему сну. Отже, перше, погано спати. Другий тихий спосіб вкоротити собі віки – бути циніком, злюкою, саркастичною людиною, яка постійно все критикує, яка м- нікому не довіряє, яка не бачить нічого хорошого в діях інших людей, яка кипить недовірою і ненавистю доволі часто. Третій пункт я поставив – жити в постійних тривогах і страхах. Нічого нового не відкриваю, тому що тривога, страх – це гормональні збурення, це виснаження нашої нейроендокринної системи. В кінці кінців організм здає і каже, ти мені вже набрид своїми переляками, давай буду закінчувати. Або якщо хочеш продовжувати талончик на життя, то давай, будь ласка, перестань оце фігньою маятися. Четвертий пункт – мало рухатися. Ось тут можна було би цілу годину розповідати, за однією фразою скажу. Мало рухатися – це конкретний спосіб вкорочувати собі вік. Причому, бачите, я не вказав, що таке рухатися. Не йде мова про спорт чи фізкультуру, взагалі про слово рух. А знаєте, американська мені попалася робота, де було вказано, що, наприклад, медсестри не обов'язково повинні займатися фізичною культурою. Ха-ха, запитаєте, що це таке? Було проведено дослідження, яке показало, що їхня активність рухова фізична протягом дня, на відміну від лікаря, є настільки вираженою, що вони повністю компенсують свій рухливий потенціал за день. Ну, щось приблизно ось так переклалося за статтею. Далі, що в нас є? Не довіряти медицині. Важко щось мені коментувати, але все-таки країни, де високий рівень медичного обслуговування, тривалість життя довше, і це також прив'язується до медицини. Не ставити вимоги до свого мозку. О, тут точно. Якщо ми мізки, мізки наші нічим не відрізняються від мускульної системи і від того, що якщо ти ставиш до неї вимоги, які б ти хороші і правильні продукти не їв, якщо ти не ставиш вимоги, то він поступово, як і м'язи, будуть відключатися, мускульна система буде дряхліти, хоч ти кожен день їш анаболіки і білкові продукти, і для армреслінга специфічне харчування, але лежи на дивані, нічого з твоїх мускулів не буде. З мізками те ж саме, абсолютно те ж саме. Немає нових вимог, немає навчання чому-небудь новому, немає значення чому, ну просто новому. А бажано з протилежної діяльності від того, чим ти займався, мізки починають, ну, <laughs> вибачте за сленг, від лікаря такого не почуєш, всихати. Більше часу в своїй діяльності сидіти. Точно. Ну тут паралельно мало рухатися, але слово «сидіти» має свою специфіку. А, річ в тому, що ми не просто сидимо, ми сидимо в певних позах, тим більше, як правило, працюючи з екраном, тому наші пози з витягнутою і чуть нагнутою, зігнутою головою, шия нахилена, це також специфіка а, зміни кровопостачання головного мозку. Тому, як не дивно, це також тихий спосіб вкорочувати собі вік. Ще що я тут не придумав. Весь вільний час проводити з телевізором. Однозначно, ніщо так не вбиває час, як інтернет і телевізія, якою тим більше лінивий спосіб, пульт в руці, і ти клацаєш десятками, двадцятими каналами, обов'язково щось знайдеш таке, що ти тупо дивишся, ніякого відповідного руху, а що перед тим поїв, і то все відбувається таке. А, отруєння, тихе отруєння в бездіяльному тілі.
А, далі, палити. Я противник паління. Я не знаю жодного о, кореляту, зв'язаним з чимсь хорошим палінням. Хтось каже, ну це метод комунікації. Жінки купляються на міф про те, що так можна утримувати вагу і свою фігуру. Для підлітка, звичайно, це соціалізація, свій серед своїх і так далі. Або реакція простесів, тут багато чого можна говорити. Але якщо відкинути оцю всю психологічну фігню навколо паління, то в паління немає жодного позитивного елементу. І тисячу, а то й більше негативних. Тому я завжди говорю, не треба, не, не вбивайте себе оцими штучними речами, які називаються паління. Причому немає значення, що палити. Не дружити з тваринами. Це також варіант, чому ми можемо тихо вкорочувати собі вік. Тому що я завжди повторюю і буду повторювати, і так вважаю, що тварини, а, ті, які біля нас, ті, тим, яких ми і продовжуємо, даруємо життя і захищаємо, це наші психотерапевти. Нічого не буває одностороннього. Якщо ми щось віддаємо, ми щось отримаємо взамін. Ми отримуємо друга, психотерапевта, приймаючу особу, люблячу тебе, мурликаючу, тявкаючу, гавкаючу, тянучу тебе на прогулянки, дивлячись, дивиться тобі в очі, все розуміє, на відміну від тих, хто з ким ти працюєш і так далі. Тому не дружити з тваринами, тобто не мати свого психолога, психотерапевта і друга, це тихо вкорочувати собі вік. Їсти всяку гидоту, мабуть, і не потрібно пояснювати. Хоча, до речі, оце слово «їсти всяку гидоту» прозвучало навіть в одній науковій статті канадській, які я шукав по харчовій психіатрії, і там також була тема, чим люди вкорочують життя. І був отакий сленг – їсти всяку гидоту. Дванадцятий пункт. Проводити багато часу за кермом, тривало добиратися до роботи. А це не моє. Одразу поясню, тому що якщо щось я знайшов для себе оригінальне а, і доказове, то мені стало цікаво, я поглиблюю, шукаю далі і потім ввожу його, наприклад, сюди. Хоча попередньо писав, писав від себе. А ось цю штуку я знайшов і навіть мене викликало здивування. Я ж також добираюся до роботи, і з роботи добираюся, і взагалі в житті доволі часто приходиться бути за кермом. Так що ж тут погано проводити багато часу за кермом? Да просто статистика говорить, що ті, хто знаходиться постійно за кермом, особливо багато за кермом, їхнє життя доволі часто, не доволі часто, але вони схильні до вкорочення свого життя через Д Т П. А це була британська стаття. Чесно, зараз вам її не назву, але якщо когось зацікавить, буду шукати. Вона мені попалась на очі.
А от слово "тривало добиратися до роботи", я його об'єднав. Знаєте, чому я об'єднав? Бо в мене вже місця не було, я думаю, ні, п'ятнадцять краще звучить, ніж шістнадцять. Так от, тривало добиратися до роботи, це цікава штучка. Вона відноситься до слова бути щасливим або нещасливим. І а, тут уже американські соціальні психологи виводили формулу, одна з критеріїв якого звучала так: чим більше, чим триваліше ви добираєтесь до роботи, немає значення чим, поїздами, літаками, ну до роботи літаками не добираються, маршрутками, поїздами, своїм автомобілем, чим триваліше ви добираєтеся, тим мінус ваше задоволення від цього дня. Є, мабуть, в цьому логіка. Тому я об'єднав цих два пункти. Якщо ти не отримуєш задоволення, а ти мучишся, щоб доїхати, там відбув і мучишся ще години дві-три, щоб добратися додому, відпочити, а там, відповідно, впав перед телевізором, то я думаю, що це однозначно лише робить скорочення тобі віку. Зловживання алкоголем. Погоджуюся і думаю, що всі, мабуть, погодяться, саме зловживання. А чотирнадцятий пункт, любимий пункт для наших медиків. Тихо вигорати на роботі і нічого не робити, щоб запобігти цьому. Коли робота тобі в тяготу, але ти виходиш, ти заставляєш, ти як барон Мюнхгаузен знову витягуєш себе за волосся і швиряєш в сторону роботи, відповідно, ти починаєш цьому опиратися. Алкоголь, депресія, тривога, астенія, втома, починають лізти всякі болячки, які раніше не вилазили, бо ще зарано їм бути цілим комплексом. Звичайно, це буде лише скорочувати твій вік. Тому треба добре думати на тему барнаут-синдрому, запобігання професійному вигоранню. І останній пункт, але я думаю, що ви знову ж таки змогли б щось ще й доповнити, це бути самотнім і не пробувати щось змінити. <clears throat> Самотність направду вбиває. Самотність обрізає, самотність не стимулює. Самотність – це нічого нового. Знаєте, пізнання і рух по житті – це лише одна емоція. Лише одна емоція. Здивування. Ніяка інша. Здивування. В самотності здивування не буває. В самотності день бабака. В самотності монотонність. Я не про телевізор, який викидає чергові новини і швиряє тебе в тривогу. Я радісне здивування. Таке, знаєте, що-що? Та невже?
В самотності цього немає. І коли обрізається ось ця емоція, вони можуть бути й інші, навіть задоволення, навіть гедонія. Але коли обрізається саме здивування, це падіння когнітивних функцій. Падіння когнітивних функцій – це одночасно депресія. Депресія – це стоп життя. От банально і все. Ну що, друзі, не перетримав по часу, а тому один, два, три, чотири, п'ятнадцять. Ви ще щось самі можете доповнити. Але основне, давайте щось кожен з нас візьмемо, візьме для себе, для того, щоб не скорочувати тихо життя, а продовжувати, нехай навіть тихо, своє життя. Думайте, друзі, думайте.